Дорогі друзі, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Дуже радий бачити вас. І дякую Бога і вас, що ви прийшли разом я з вами. І ми славимо, дякую, дякуємо нашого Господа Ісуса Христа. От я хотів би таку добру пораду. Добру пораду. Ви згідні, що от від прийняти таку добру пораду, от, ну, від мене, таку, я вже напоминав, от, в других зібраннях добру пораду. От, щоб перша, коли ми пробудившись раненько, щоб помолившись, схилили коліна, помолившись. Друге, прочитали Боже Слово. Третє, подякували Господу. Три таких слова, да. Помолившись, прочитали, подякували. Скільки людей не пробудилися? Не пробудилися. Життя закінчилося. І для, для чого я кажу ці речі? Щоб нам щастило, друзі, і ми мали успіх в життю нашому. Це слова всемогутнього Бога і Мойсею, Ісусу Навіну. Ці добрі поради, от, ці мужі Божі давали. От, от і від Господа для сприйняття. Я думаю, от сьогодні так, думаю, що ж мені, Господі, коли буде можливість, от, що ти мені хочеш сказати, от, і як я б хотів би передати народу Божому. І думаю, от, я думаю, оператор поможе мені, да? Оператор оперативно він буде, ми включимо зорову пам'ять, будемо включати от, для сприйняття реально, от, для того, що ми, ми Слово Боже сприймали, от, зберігали в своїм серці. Ну, я хотів би напомнити тільки такі, такі речі, що любов від Бога, любов від Бога, от, і заповідь, це дві заповіді, з десяти дві заповіді, любить Господа Бога всім серцем, розумом і словом, крепостю, силою і ближніх. От. Любить Господа і ближніх. Любов до Бога, виконання заповідей. А друге, то є ще таке місце. Не любіть. Любіть і не любіть. Як тут ми це роз... ми можемо розуміти? Є так написано, не, не любіть.
Не любите мира, ни того, что в мире.
Цікаво. Такі, такі слова, дивіться, хотів би на, на, напомнити. Ну це один раз тільки на Божому Слові, оце слово я знайшов, може ви більше знайдете місць Святого Писання, що не любіть. Перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого віршика. Три віршика читаю до нашої побожної уваги. Любіть, не любіть. Одноразово не любіть. Світ ні то, що в світі не любіть. Хто любить світ, тому нема любові Отчої. Бо все, що в світі, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу. І світ минає, і похідь його. А той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Алілуя! Но хто буде вникати в закон свободи і досконалий закон, той буде не слухач забудькуватий, но виконавцем діла, блаженний буде своїй діяльності. Алілуя! Друзі, питання. Скільки ми на добу двадцять чотири години на сім читаємо Боже Слово? Риторичне питання. Хто читає один розділ, підніміть руку. Ніхто не піднімає. І через то, що ми, на кого ми жаліємося, друзі? На, на кого що нам так погано? От. І нам не щастить, і ми не маємо успіху. То не жалійтесь, самі на себе жалім, будемо жалітися. Так що на цю тему тринадцятий розділ до Римлян. Читаю такі віршики, теж три віршики, вісім, восьмий і нижче. Любов, виконання закону. Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Хто ж любить іншого, виконав закон.
Хто любить іншого, виконав закон, виконання закону. Повторю це слово. Лю-, любов до Бога, виконання заповіді, да? Виконання заповіді, любов до Бога. Тому що заповіді не чини перелюбу, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво, не пожи-, не побажай, десята заповідь, не пожадай, та всі інші заповіді містяться в цьому слові. Люби ближнього твого, як самого себе. Ми маємо тут таке розположення, друзі. Любить ближнього, як самого себе. Ну хто мені ближній? Скажіть, от, скажіть, Вася, ти проповідав, да, тобі тільки що. Хто мені для мене ближній? Скажи, хто?
Всі люди, які ходять, ну це,
Ну, моя дружина. <laughs> Чи не так? Сама близька людина.
це в Ісус, в Ісусі Христі, да.
Одне тіло, одна плоть. І тобі так само. Вона є на цьому місці, да? Ми дякуємо за, за рівень такого. От наш ближній. Чоловіки, любіть свої дружини, не будьте такі сурові, такі, серйозні, сурові такі. Так що, ну, це, це не моя тема. Любов не чини зла ближньому. Отже, любов виконання закону. Допоможи мені і вам, Господь. Давайте ми ще включимо оці тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять віршики, два віршики, тридцять четвертий, тридцять п'ятий віршик, тринадцятий розділ, четверте Євангелія Іоанна. А ну давай висвітлюй, оператор, оперативно, давай висвітлюй. Разом включаємо зорову пам'ять. Дивіться. тридцять чотири, так, вірш. Це слова не мої. Слова, ну скажіть, підскажіть, чиї це слова? От, хто це промовив слова? Дві тисячі років тому Ісус Христос промовив ці актуальні слова. Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Як він полюбив? Віддав, жертвена любов була. Любов Божа, агапе, жертвена любов. За нас, раді нас, він пішов добровільно на муки, на страждання. Оце любов. тридцять п'ять, тридцять п'ятий віршик, включаємо. тридцять п'ятий віршик. По тому пізнають всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою.
Друзі, коли б в нашій церкві благодать перебувала б стопроцентова любов, то сьогодні не було б нас шістдесят із дітьми, сімдесят, да. Не було б такої кількості, а було б повно переповнено. Чи ще не, то, не те кажу, щоб любов. Один за всіх, всі за одного. І ось так, ви готові слухати ще? Я дуже це любима тема. От і собі в першу чергу думаю, Господи, допоможи мене, мені. От. Щоб де взяти ту любов? Звідки вона приходить? Звідки вона приходить? По причині збільшення беззаконня в цьому самому розділі, да, двадцять четвертому розділі Матвія, по причині збільшення беззаконня, збільшення беззаконня у багатьох охолоне любов. Чуєте? У відношенні у багатьох, як ви думаєте? Десь, ну, п'ять днів мудрих, п'ять нерозумних. Я думаю, якщо у багатьох, то багатьох. Наприклад, у нас сто членів церкви, у багатьох охолола любов. Маю проти тебе до Єфеської церкви Господь має претензії і офіційно заявив, маю проти тебе. Ти залишив першу любов. Спомни. Навертайся, покайся. Залишив першу любов. До Бога, до ближніх, до ворогів. Є таке написано, любіть ворогів ваших. Хто це сказав? Хто сказав ці, ці слова? Любіть ворогів, благословляйте проклинаючих, проклинаючих, моліться за обіжаючих.
Син Божий.
Хто це сказав? Ісус Христос на горній проповіді. На горній проповіді. Ну, Нагорна проповідь, п'ятий, шостий, сьомий розділи Матвія. Далі і доповнив апостол Павел, наш апостол язичників. Коли ворог голодний, накорми його. Має спрагу, напій його. Згортаєш гаряче уголя на голову. Не будь переможний злом. Перемагай зло добром. Любім один одного. Любов від Бога. От всі така послідовність, друзі. Є. В тому любов. перше Івана чотири, десять, шістнадцять, чотири віршика. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас. Алілуя!
Слава Богу.
Що означає слово? Що я так наголос такий роблю? Скажу, славте Господа! Алілуя!
Слав душа моя Господа, що не ми його полюбили, Він нас полюбив, бідних грішників. Простер свою милість, спасаючу руку, підняв з рва погибелі, з тинистого болота. І ми на правдивій дорозі, на вузенькій дорозі, яка до життя вічного веде. Послав Сина Свого на умилостивлення за гріхи наші, улюблені, таким приємним словом улюблені Ісусом Христом, улюблені. Якщо Бог так нас полюбив, і ми повинні любити один одного. Алілуя! От таке натхнення якесь приходить, я не часто так ці слова промовляю, алілуя. Не так, не, не так часто, я думаю, що це від Господа. І ми повинні любити, любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас. І Його любов є у нас досконала. Любов – сукупність досконалості. Любов, друзі, виливається в наше серце Святим Духом. п'ять п'ять до Римлян. Надія не посоромлює. Любов Божа влилася в моє серце. Ви пам'ятаєте, коли ця любов влилася в серце? Коли ми прийняли Ісуса Христа, коли Господь хрестився тим Духом. Як ми раділи, як ми бігли, щоб десь помолитися, де почути Боже Слово, щось таке почути живе от, і правдиве Боже Слово. І ми пізнали, повірили в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог в ньому. У любові нема страху. Досконала любов проганяє страх, бо в страху є мука. Любов сукупність досяг... досконалості, досягайте любові. От. Так що прагніть любові. Дивіться, друзі, ну можна так говорити, другими мовами гучно молитися таки от. Ангельськими мовами. Можна молитися. Проголош... Проголошувати. Ну ми ж не розуміємо других, других мов. От. Другими мовами, ангельські мови. Не розуміємо. Ну та людина, ну брат, який наповняється, сестра другими мовами, він сама себе насідає. Другого він не насідає. І от я завжди напоминаю, Господі, допоможи, щоб не тільки теорію, а практично ми були. От. Якщо другими мовами, ангельськими мовами любові не маємо, мідь браскаюча і бубон гудячий. Чуєте?
Ходить, бубонить в сім'ї, бубонить, а ти ж, а жінка каже, слухай, що ти бубониш? Я молюся, я молюся. Що ти бубониш? Мідь браскаючий, бубон годячий. Нема співчуття, якщо нема співчуття до дружини, от, є розуміння в немощі їх, їх. А він бубонить. Ну, <laughs> вибачте мені, от таке натхнення приходить, мушу, мушу сказати, друзі, хай Господь допоможе, щоб не тільки теоретиками були, практиками були, щоб сказали, от насправді, от, і наші, як казала одна жіночка, вибачте, одна жіночка, це віруюча християнська сім'я, і каже, вже п'ятдесят років плюс, і все ближче до пенсії, і жінка каже, слухай, чоловіче, я не знаю, що я буду робити, коли ти на пенсію підеш? Бо так він на роботі пішов, пішов, прийшов, вісім пішов, вісім вечора. От. А коли ти вже на пенсії будеш, що я буду робити? Я не витримую. От. Я не думаю.
Тої любові.
Я не витримую. Передусім, один, перше Петра чотири вісім. перше Петра чотири вісім. Хороша порада апостол Петро. Передусім, майте щиру любов один до одного. Любов покриває безліч гріхів. Чуєте? Любов покриває безліч гріхів, ну не всі. Притч десять дванадцять. Притч. Ненависть збуджує розбрат, роз, роздори. Але любов покриває всі гріхи. Навіть в сім'ї якісь неполадки, якісь там такі довели, каже, до того, вивела ти мене, вивела ти мене. От. Я стараюся, каже, теж для сім'ю заробити, щоб обезпечити матеріально, от, щоб хліб до хліба було. От, от. І так наговорив, от, вже вибачається. Любов покриває всі гріхи. Коли є любов, ну, ощущається атмосфера в сім'ї нормальна. От, так. Так що, дивіться визначення любові. Вона не гнівлива, не, усе покриває, терпить. Все покриває, терпить. Ніколи, ніколи не перестає. І хай Господь допоможе. Давайте ви заключне слово, я думаю, ми зараз помолимося за тих, які вже